Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Хочу почати з вами розмову з таких новин, які з'явилися, мені здається, десь годину тому. Мова йде про дві такі глибоко підсанкційні країни, які допомагають Росії. По-перше, Держдеп повідомив про те, що Росія шукає ключові ресурси для ведення війни у КНДР, тобто ми говоримо про Північну Корею, Кім Чен Ына, все це зрозуміло. Тож, що ми знаємо про їхній військовий потенціал?
Ну, дуже мало відомо про військовий потенціал Північної Кореї. Це дуже закрита країна, і ми можемо так тільки здогадуватися. Ми знаємо загальну чисельність їх збройних сил, частково наявність озброєння, і знаємо, що у них є ракетні технології. На сьогоднішній день їхня ракета летить на, ну, якщо спиратися на випробування, то на 800-900 кілометрів. Але вони заявляють, що вона може дістатися до Сполучених Штатів і може пролетіти до 10 тисяч кілометрів. Так що дуже мало відомо про цю країну.
Ну, дійсно, знаєте, ми запрошували в наш ефір експертів з Північної Кореї, щоб розпитати, а дійсно, що в них там є. Серед іншого, мені здається, пару тижнів тому було повідомлення про те, що Північна Корея запустила кудись в бік Японії ракету. Ну, і експерти нам казали, що ну дивіться, це там в них буде якийсь ювілей, чи то їхньої комуністичної партії, чи чого там в них є.
Так.
Коротше, і що це вони, знаєте, ото виробили одну ракету і запускають. Що, можливо, от саме таким чином вони діють, і, можливо, що ну немає в них потенціалу. Окей, є ще одна новина. Був прес-брифінг Юрія Ігната, речника повітряних сил ЗСУ, і от він там заявив про те, що наразі Україна не має ПРО та ППО, які б могли протидіяти балістичним ракетам Ірану, і що ЗСУ шукають ну методи, як їм протистояти. Все це на фоні того, що з'явилися новини, що нібито Іран має намір постачати Росії такі ракети. Мова йде про ракети «Зольфагар» і «Фатех», «Фатех-110» класу «Земля-Земля». А от що ви знаєте про ці ракети?
Ну, скажу вам так, що я не просто підтримую те, що сказав Юрій Ігнат. Справа у тому, що я навіть можу додати, справа у тому, що ці ракети мають особливість. У них від'ємна головна частина, і вона відділяється від ракети на кінцевій ділянці траєкторії. І Я думаю, навіть на сьогоднішній день немає практичних випробувань стосовно спроможності сучасних протиракетних засобів, таких як Іріс-Т або там НАСАМС, щодо перехоплення цих ракет. Так що це для нас буде проблема. І ще одна особливість, та 110-та ракета, вона та, котра летить на 300 кілометрів, ну, судячи з попередніх років, ракети, які летять на таку відстань, вони дуже важко перехоплюються. Чому? Тому що час польоту дуже малий. І реакція систем ППО чи ПРО, вона повинна бути миттєвою для того, щоб встигнути запустити протиракету.
Добре, а от чи можемо ми, в принципі, зрозуміти, а яким чином може вдаватися тому ж Ірану чи КНДР, ну, про який ми, ну, не дуже багато знаємо, звісно, щось виробляти, зважаючи на те, що вони там більше 50 років знаходяться під санкціями? Це означає, що просто, ну, хтось все-таки продовжував їм постачати те, що вони виробляли свою зброю, правильно?
Так, ну, справа у тому, що тут, в принципі, це секрет Полішинеля. Ми з Північної Кореї, там Китай і Російська Федерація. Ну, колись Радянський Союз, зараз Російська Федерація. Ми знаємо, що частину ракетних технологій Північній Кореї передала ще Радянський Союз, а потім Російська Федерація. І це неправда, що вони зроблять одну ракету і випустять. Ні, в них є арсенал, є запас цих ракет. Ми не можемо точно сказати, скільки, але він є. Тож те ж саме і в Ірані. Дивіться, Росія, якщо хотіла передати ядерні технології, вона це зробила. Вони просто почали будувати там атомну електростанцію на території Ірану, і під виглядом оцих програми «Мирний атом» вони завезли в Іран всі технології. Сьогодні у Ірана є ядерний центр, який схований глибоко в горах, захищений, і там є центр по збагаченню урану. Вони самостійно збагачують уран. І фактично на сьогоднішній день фахівці відмічають, що Іран стоїть в одному крокі від створення ядерного боєзаряду. У них є збагачений уран, і, я так розумію, їм не вистачає от останнього компонента – це технології виробництва самого ядерного заряду. І можливо, це як версія, я висловлюю, що Російська Федерація могла зацікавити Іран, що вони передадуть їм цю технологію, тому Іран вирішив вийти, ну фактично перекреслити будь-який спосіб вийти з-під санкцій і стати більш-менш демократичною країною, відкритою країною. І пішов ва-банк стосовно постачання техніки озброєння Росії.
Ну, от знаєте, все це звучить як в таких фантастичних фільмах, типу про Джеймса Бонда, це наша реальність, вже, знаєте, останній компонент для ядерної зброї Ірану і так далі. От зараз хочу з вами також обговорити деякі такі теорії щодо того, що відбувається на Харківщині. Звісно, що багато з них дуже фантасмагоричні, але я просто попрошу вас їх прокоментувати, бо це допоможе нашій аудиторії розібратися, що і як, в принципі, може відбуватися на Херсонщині. Ми пам'ятаємо про те, що росіяни зараз, ну і має багато свідчень тому, що вони відводять свої війська від Херсону, не те, що війська, а там елітні війська виводять звідти, там вивозять все, що награбували. Є різні повідомлення, що вони швидкі, ну, машини швидкої допомоги вивозять, там ці пожежні машини. Тож через це виникло декілька теорій. Наприклад, одна з них полягає в тому, що після того, як от вони вийдуть з Херсону, що вони хочуть зробити? Вдарити по правому берегу ядерною бомбою. Що ви про це думаєте? Чи можете це прокоментувати?
Ну, я думаю, що навряд чи питання стоїть про ядерну зброю. На мій погляд, вони готують там щільну оборону. Вони будуть битися на правому березі. І, до речі, ми знаємо, що, ну, вона не офіційна інформація, але, я думаю, їй можна довіряти, що Путін віддав наказ на кроку назад. Справа у тому, що вони, ну, для них це катастрофа здати плацдарм на правому березі. І, до речі, вони, я би не сказав, що вони виводять елітні частини, вони просто можуть виводити деякі підрозділи для підсилення інших напрямків, але на сьогоднішній день вони збільшили чисельність угруповання на правому березі. І так, вони виводять там спецслужби свої, представників ФСБ, представників Росгвардії, вони виводять колаборантів, які погодилися співпрацювати з нашою владою. І да, на мій погляд, Херсон може стати містом, ну, як заручником в плані стримування наступу Збройних сил України. Суровікін, він же ж по прізвиську М'ясник, може почати коврові бомбардування чи артилерійські обстріли, потужні обстріли Херсону, виставляючи ультиматум, щоб ми припинили наступ. Ну, повірте, вони просто так не підуть з правого берега, поки ми їх звідти не виб'ємо силою.
Ну от цитують проросійські, прокремлівські телеграм-канали, так, і там вони пишуть про те, що до кінця тижня вони не виключають дуже погані новини, і що весь листопад буде дуже-дуже важко їм. Як ви гадаєте, про що йдеться?
Йдеться про оборонну операцію. Ми можемо почати більш активні бойові дії в плані наступу. Ми там йдемо в наступ, да, дуже повільно і дуже обережно, але ми можемо підсилити свої дії. І тому вони, да, вони Готуються до такого потужного бою, оборонного бою щодо захисту плацдарму на правому березі.
Ну, також, повертаючись до теорії змов, і здається, ну, вона вже є дуже офіційною, і про це говорив і президент України Володимир Зеленський, і, наприклад, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк про це писав, про те, що нібито росіяни мають намір підірвати Каховську ГЕС, щоб зупинити наш контрнаступ. А що вони можуть від цього виграти?
Ну, справа в тому, що вони нічого не виграють. Даже та карта, яку вони там вже зробили, анімацію, що затопить і скільки затопить, там більше страждає лівий берег. А це в основному, це ж той берег, який вони контролюють. Їх частини постраждають. Це по-перше. По-друге, підйом води, нарощування рівня підйому води буде здійснюватися протягом 72 години, тобто 3 доби. Потім вода піде на спад. І ще за 3-4 доби вода повернеться в нормальний стан. Так що це тимчасова міра. Да, це хвиля буде, це буде підтоплення, але це не паводок, який буде стояти там тиждень або декілька тижнів для того, щоб унеможливити просування чи там переміщення, чи створити якийсь природний катаклізм. Це перше, а друге те, що вони фактично тільки одні мінуси отримують. По-перше, Північно-Кримський канал, там немає насосної станції для підйому води. Там Каховська ГЕС регулює рівень води для наповнення Північно-Кримського каналу. Це вода в Крим. І проблема з охолодженням реакторів на Запорізькій атомній станції. Так що я не думаю, що я думаю, що це все ж таки блеф, і вони просто зазвичай шантажують таким способом не тільки нас, а й міжнародну спільноту в плані своїх погроз.
Ну, от бачите, сьогодні був звіт експертів Інституту вивчення війни американського. Вони також присвятили частину цього звіту тому виведенню військових та чиновників з правого берега Дніпра. От на їхню думку, що вони просто Міноборони російське переживає, щоб не було повторення панічного відступу, як це було в Харківській області. Але, звісно, ну, уявити собі таке, що вони просто готові віддати Херсон чи правий берег Дніпра, що, ну, це дуже-дуже важко, зважаючи на те, що дійсно для них була така велика перемога, і це єдиний обласний центр, який вони наразі контролюють. Пане Олеже, знаю, що були там у нас невеличкі проблеми зі зв'язком. Хочу вас, знаєте, запитати про...
У нас тут просто цілий день світло вмикається і вимикається, тому так.
Так. Та це по всій Україні, тож це нормально, ми всі вже звикли.
Да, будемо звикати до цього.
Як казав президент України, без світла, але без вас. Ну, в сенсі, без вас, росіяни.
Добре, якщо говорити про Суровікіна, так, оцього головнокомандуючого, ми побачили, що він став публічною фігурою, що до того нам нікого не показували, там декілька разів був Шойгу такий трошечки переляканий, щось він там казав Путіну. Зараз з'явився цей Суровікін. Виглядає він, м'яко кажучи, не дуже телегенічно. Тобто це такий якийсь дуболом, який не може прочитати двох речень. Як ви оцінюєте той виступ, який ви почули від нього?
Ну, скажу так, що там він намагався погрожувати цим виступом, але ну, він не вміє подавати інформацію і фактично він спричинив тільки народження мемів стосовно Суровікін і суфлер, так саме популярний мем сьогодні в інтернеті. Але він намагався створити таку загрозливе обличчя і погрозу, що такі важкі рішення, я так розумію, він натякав саме на те, що вони або будуть руйнувати Херсон, або будуть погрожувати підривом цієї Каховської дамби, або будуть там, ну, якісь інші заходи предприймати для того, щоб зупинити і або унеможливити просування Збройних сил України до річки Дніпро.
Ну, дійсно, і ми ж також розуміємо, що коли з'являється публічний такий генерал, то, звісно, що всі якісь проблеми, які будуть виникати, а вони будуть виникати, тому що ЗСУ буде відвоювати нашу територію, яку наразі вони окупують, то будуть його використовувати як цапа відбувайла. І там я ще побачив, що його порівнюють, знаєте, з генералом Лебедем. Пам'ятаєте, був такий, також він не дуже розмовляв. І ми пам'ятаємо, що сталося з цим генералом Лебедем, він там якось дуже загадково загинув. Тож, на що ми можемо очікувати, на яку долю може очікувати цей Суровікін?
Ну, ви знаєте, скажу так, що генерал Лебедь, я пам'ятаю його, дуже добре пам'ятаю. І да, він дуже погано розмовляв, але в нього були дуже розумні речі, він дуже був грамотною людиною. І, до речі, він, поки він не влазив в економіку, в економічні питання, у нього були якісь досягнення. Але коли він поліз в економіку, в перерозподіл чи розподіл там підприємств і бізнесу, тоді, да, з ним трапилася трагедія, він загинув в катастрофі. Якщо я не помиляюсь, його літак з ним розбився. От, під час робочої поїздки. А тут, я думаю, ну, Суровікін, він не блискучий в інтелекті, і ми бачимо, що він не може зв'язати двох слів. І ви дійсно абсолютно вірно сказали, що його вивели в публічну площину для того, щоб він був, ну, таким громоотводом для негативу, який буде сипатися в в зв'язку з проведенням спеціальної воєнної операції, як вони називають війну Росії проти України. І <laughs> Путін буде сам тикати в нього пальцем і казати: бачите, це він все провалив. Поки я очолював операцію, все було гаразд. Ми захоплювали Україну і ми перемагали. А тут він запропонував, сказав, що він все швидко зробить, переможе, а насправді він програв і все провалив. Ну, приблизно так я бачу цю картину. І да, дійсно, з ним може трапитися все, що завгодно. Вплоть до того, що потім скажуть, що він мужньо застрелився.
Ну так буває з російськими генералами. Пане Олеже, є ще дуже важлива тема, яка турбує аудиторію, звісно, це можлива ескалація на білоруському напрямі. І я бачив і в вашому зведенні, ви говорили, ви цитували там Генштаб український, який сказав про те, що ну утворення такого бойового угруповання в Білорусі, воно можливе, ну там тільки навесні 2023 року. Тобто це наша...
Ну так, ближче до весни, так.
Ну ось, це наша така аналітика. З іншого боку, от у нас, скажімо, був в ефірі такий білоруський аналітик Ігор Ільяш, і він зазначив, ну, декілька речей, які є нетиповими для того, що зазвичай робить Лукашенко. Ну, тобто, зазвичай він робить якусь заяву, пропаганда її розповсюджує, то що там на нього чи то НАТО йому погрожує, чи то Україна погрожує, ну, от все це. А тут зараз сам Лукашенко разом зі своїми силовиками, це і міністр оборони Хренін, і голова цього Радбезу Вольфович, вони відправилися в турне найбільшими підприємствами Білорусі і там розповідали працівникам, що Захід і Україна хочуть втягнути Білорусь у війну. Чи ви вважаєте, що це щось тривожне і що ми маємо тривожитися з цього боку?
Так, я думаю, що нам треба, ну, не може не так сильно тривожитись, але пильнувати за цими подіями так. Справа у тому, що Лукашенко для формування оцього угруповання, яке формується вже під егідою Російської Федерації і буде підпорядковано Російській Федерації, Генеральному штабу Збройних сил Росії, як сили оборони союзної держави. Бачите, вони ж навіть формулювання там ставлять зовсім інше. І Лукашенко змушений, щоб наповнити або не ділити свої збройні сили, він оголошує часткову мобілізацію в сільських районах, і для того, щоб не спричинити соціальний вибух, він змушений їздити і пояснювати, навіщо він мобілізує сьогодні, військо, і що вони, для чого, і що вони будуть робити.
Що Білорусь ось-ось може втягнути в війну, тому треба відмобілізувати певну кількість населення для того, щоб передати їх підпорядкування Російській Федерації. Я думаю, саме для цього, щоб розрядити, хоч чуть трохи розрядити обстановку в Білорусі, Лукашенко й поїхав з роз'яснювальною роботою на підприємство, де буде зустрічатися з працівниками і пояснювати їм ситуацію.
Ну, от сьогодні ще самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, він також побував на полігоні в Брестській області. Там йому показали дрони, які мають назву «Миротворець». І от нібито вони створені білоруським держкомвійськпромом. Що ми знаємо? От, чи знаємо ми щось про їхні дрони, про білоруські дрони?
Ну, у білорусів було декілька розробок, дві чи три розробки в них були, але вони не дійшли до логічного завершення і були припинені десь декілька років тому. А зараз, наскільки наша розвідка повідомляє, за останній місяць вони форсують, вони відновили дві роботи науково-дослідні, вони форсують виробництво дронів. Там один дрон розвідувально-ударний, а другий дрон баражируючий боєприпас, ну, дрон камікадзе, як його називають в народі. Так що і Білорусь теж вдалася до форсування програм щодо створення дронів.
От знаєте, я тут хочу запитати про такий історичний екскурс. А в який момент, ну, звісно, що в Україні не було, скажімо, настільки активної війни, хоча війна триває з 2014 року, але от в який момент в світових війнах настільки активно почали використовувати саме дрони?
Ну, скажу так, що Сполучені Штати Америки вже більше 20 років використовують дрони, і спочатку це були розвідники, потім це стали ударні дрони. І єдине, що вони пішли таку, я би сказав, в макросферу, тобі ж ці дрони дуже великі, і вони на далеку відстань і на великих висотах працюють. Но, тим не менш, вони можуть наносити і вогневі удари по цілях в глибині розташування противника або по всій території країни противника. Зазвичай там норма 10 тисяч метрів по висоті, і, ну, це вже не норма, а така собі, ну, приблизно орієнтовна норма, і до доби 23 години у повітрі. Так що дрони використовуються давно. Більш дрібними дронами, ну, зайнявся Ізраїль. І фактично, ну, десь років теж вже, мабуть, з 20 вони роблять спочатку теж розвідувальні, а потім почали ударні. До речі, всі російські технології виробництва дронів – це ну, я так розумію, продані були. Росія придбала у Ізраїля саме ці технології. І Ізраїль допомагав Росії будувати завод в Єкатеринбурзі по виробництву цих дронів. От. Так що ну, це дуже давно вже. А от розголос, самий великий розголос був після 44-денної війни 20-го року Азербайджан за територію Нагорного Карабаху.
Ну, от, звісно, також чули в нашому ефірі про те, що саме Ізраїль продав свої технології Росії, щоб вони виробляли дрони, і тим болючіше слухати те, що Ізраїль, ну, все-таки не буде нам допомагати зброєю. Ми в ефірі це обговорювали вже декілька днів поспіль, і нам кажуть експерти, що дивіться, все-таки так чи інакше Ізраїль боїться того, що Росія зможе створити для них ще більше проблеми, ніж вони створюють наразі. Тож шанси того, що ми щось отримаємо від Ізраїлю, невеликі. Як ви це оцінюєте? Як ви оцінюєте наші шанси?
Ну, я погоджуюсь з такою оцінкою. Стосовно гуманітарної допомоги, так, Ізраїль допомагає. Тут питань немає. І медикаментами, і лікарями, і польовий шпиталь вони передали. Але що стосується озброєння, я думаю, що тут є якісь домовленості Ізраїлю і Російської Федерації. Тому вони не хочуть. Там, починаючи від Сирії, там є певні домовленості. До речі, про це Ізраїль говорить і відкрито. Але я думаю, що там існують ще домовленості, про які жодна зі сторін не хоче говорити на вслух і оприлюднювати цю інформацію. Так що навряд чи нам можна буде дочекатися від Ізраїлю якихось видів озброєння.
От, пане Олеже, ще вчора ми побачили такий пропагандистський сюжет, де там Путін нібито приїжджає в Рязанську область, кудись там на полігон, щоб проінспектувати, в якому стані, значить, мобілізовані, що у них там зі зброєю і так далі. Навіть стріляє зі снайперської гвинтівки. Чому я кажу нібито? Тому що, можливо, це ніяка не Рязанська область, ну тому що ми ж розуміємо, що це може бути все постановкою. Але що помітили люди, які дуже пильно, дуже уважно дивилися цей сюжет, це те, що, ймовірно, Путін може пересуватися по Росії з ядерною валізкою, так званою. Там побачили, значить, поруч з диктатором чоловіка з характерним кофром у руках. Ну і от експерти кажуть, що це може бути переносний бокс для зберігання кодів для запуску ядерних арсеналів Росії. Як ви оцінюєте таку інформацію? Чи справді це можливо, що він, ну, от постійно їздить з такою валізкою? Чи, можливо, це валізка для іншого? Пам'ятаємо, що у нього і така є.
Ну, я погоджую, тут варіантів 50 на 50. Справа в тому, що він як президент ядерної держави, так, він чемодан з кодами постійно знаходиться при ньому. І це нормальна процедура, якщо він поїде в поїздку навіть по країні, але помічник несе за ним цей чемодан, щоб він, як очільник ядерної країни, міг віддати наказ на застосування ядерної зброї з будь-якої точки в будь-яку мить, не повертаючись до командного пункту. Так що цілком можливо, що це могла бути і валіза з кодами для запуску ядерних ракет. Вона постійна, це процедура така, вона постійно повинна бути при президенті Російської Федерації.
Пане Олеже, я дуже дякую вам за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Обговорювали декілька тем і що може планувати Росія саме в Херсоні і на Херсонщині. От ми тільки що почули від нашого спікера, що дійсно, ну, підривати Каховську ГЕС, ну, не може бути, ну, коротше кажучи, немає ніякої такої великої вигоди для росіян, щоб це робити. Інша річ, і дійсно також це і підтверджували інші експерти в нашому ефірі, що росіяни можуть почати бомбардувати Херсон і таким чином шантажувати Збройні сили України, вимагаючи, щоб вони відійшли звідти. Сподіваємося, що цього не буде. Сподіваємося, що саме ЗСУ зможуть звільнити як мінімум правий берег Херсонщини без таких величезних втрат. Ну і інша тема, дійсно, ми побачили те, як Путін нібито приїхав на Рязанський полігон, щось там ручкався з якимись офіцерами, всі жартують про те, що ну все, тепер офіцери ФСБ, які видавали себе за мобілізованих, вже можуть поїхати додому, бо 2 місяці там сиділи, чекали, поки він приїде. Ну і хтось там помітив якусь валізку, яка може виглядати як валізка з ядерними кодами. Що ж, про те, як Путін з'їздив в Рязань, ми поговоримо в нашому наступному сегменті.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.